Нова техніка ікон та ще й взагалі нові ікони з новими зображеннями. Дуже часто ви питаєте саме про. До речі, у мене запитів, мабуть, було, ну, більше 10 точно на таку ікону. Це швидкочуюча і швидковідповідаюча Богородиця. Виговорила, навіть не помилилася.
Молодець.
Це така нова Богородиця, за яку ви запитували. Виготовлена вона на дереві. Подивіться, з шпонками, такими шпоночками. Це для того, щоб ікону не деформувало з часом. Вартість ікони 550 гривень. Розмір саме цієї ікони 13 на 17 сантиметрів. Подивіться, вона дуже гарно, якісно виготовлена, кольорове яскраве зображення Богородиці, імітація кракелюру. Так що, кому потрібна ця ікона, хто її бажає замовити, можна, до речі, в більших розмірах. Там, по-моєму, 17 на 21 чи 21 на 28 і 30 на 40.
21 на 28.
Ціни, відповідно, різні. Якщо зацікавило, перейдіть, будь ласка, на сайт в шапці профілю «Іконна лавка». Там зазначено всі розміри, які можливо замовити, і ікони, які можна замовити. Переходьте, замовляйте.